Війна. Безжальна та жорстока. Скільки горя залишає вона після себе. Це велика родина Сергія Акопяна. Усі вони разом з дітьми були вимушені тікати зі свого дому на Донеччині, адже війна забрала в них все – будинок, сільськогосподарську техніку, їхні речі та майно. В травні під час бомбардувань величезна бомба влучила в їхній двір. Сергія привалило землею, та Божою милістю він залишився живий. Живий, проте травмований. Але завдяки добрим людям по всьому світу вдалося назбирати 200 тисяч гривень на складні операції. І тепер Сергій знову може ходити. Після всього пережитого родина Акопяна переїхала на Черкащину, де місцева громада допомогла з житлом, з продуктами та надала усю необхідну допомогу. Вони щиро вдячні Богу за збереження життя та вдячні церкві за допомогу та велику підтримку. На сьогоднішній день в Україні більше 10 мільйонів переселенців, і ми, як слуги Божі, не можемо стояти осторонь від людської біди. Від початку війни ми вивозимо людей із областей, де ведуться активні бойові дії. На базі громад надаємо потерпілим житло, хліб, продукти, одяг, ковдри та усе необхідне. Ми збираємо та відправляємо медичну допомогу для поранених, а також засоби гігієни та речі першої необхідності. В Чернівецькій області в таборі ми прийняли 217 дітей-сиріт, а для моральної підтримки дітей, жінок та молоді ми проводимо різноманітні тренінги та семінари. Люди страждають, проте церква продовжує служити.
Я проживаю з великою родиною і дуже вдячна за такий продовольственний подаруночок. Нам він дуже, дуже вдячна.
Дуже дякую за таку допомогу вам. Цей важкий час, це дуже нам потрібно. Дякую вам.
Після всього того, що довелося пережити українцям, вони прагнуть почути Бога. Їм необхідна потіха, надія та молитовна підтримка. Усе це вони знаходять в церкві. Ми разом досліджуємо Біблію, відповідаємо на питання та знайомимо людей зі Спасителем світу. Вже багато людей по всій Україні відкрили своє серце для Христа та прийняли водне хрещення. Слава Богу за можливість служити йому в цей непростий для України час. Ми щиро вдячні кожному, хто допомагає звершувати цю роботу молитовно та фінансово, а також тим, хто жертвує своїм часом та силами, аби допомогти постраждалим та нужденним. Нехай Господня рука веде надалі кожного з нас, аби виконати Божу місію на цій землі.